Дочекалися. 28 грудня 2024 року президент підписав закон, можна сказати, історичний закон про підвищення податків. Я адвокат Андрій Бур'янський, і давайте розберемося, кого саме і яким чином буде стосуватися дане підвищення податків. По-перше, що слід зазначити, це те, що всіх українців на території України буде стосуватися дане збільшення податків. Чому? Тому що військовий збір збільшується з 1,5% до 5%. І це буде стосуватися як і податків з зарплати, так і, наприклад, якщо ви хочете придбати нерухомість з грудня 2024 року, то, я думаю, можете готуватися на те, що продавець, з яким вже ви домовилися про ціну, збільшить ціну як мінімум на 5%. Тому що саме таку суму він має буде заплатити з тієї суми, за яку він продає квартиру чи іншу нерухомість. В принципі, сказати, що це є негативним, з урахуванням того, що у нас третій рік йде війна, то я не можу це сказати. Я б навіть підтримував це збільшення податків, тому що, звісно, державі потрібні гроші для оборони України. Якщо не брати до уваги ті корупційні скандали та купу інших недоліків, які наразі маються як і безпосередньо в оборонній сфері і так далі. Тобто, якщо Україна стала вже чітко на військові рейки, ми б всі б відчули те, що вже на третій рік наші Збройні сили на значний відсоток забезпечуються саме власним озброєнням і власними засобами. Я цього не можу наразі сказати. Хочеться вірити, що це зміниться на найкраще. Подивимось. У всякому разі, військовий збір буде напряму направлятися до спеціального фонду для фінансування Збройних сил України. А ми подивимось, що і як буде відбуватися з цього приводу. Давайте продовжимо. Також це торкнеться всіх підприємців, для яких буде встановлено обов'язок сплати військового збору. Так, для підприємців першої, другої, четвертої групи, які знаходяться на єдиному податку, буде встановлено військовий збір в розмірі 10% від мінімальної заробітної плати. Тобто наразі мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень, тобто 800 гривень. Ну, начебто і небагато. Але врахуйте, що з 1 січня 2025 року вже ці підприємці зобов'язані будуть додатково оплачувати єдиний соціальний внесок ЄСВ, пільгу на який вони мали на певний військовий період. Але з початку 2025 року ця пільга втрачає і вони зобов'язані будуть це оплачувати. Тобто з 1 січня 2025 Фізична особа-підприємець зобов'язана буде, якщо вона, наприклад, на єдиному податку, зобов'язана оплатити єдиний податок, це 20% мінімальної зарплати, єдиний соціальний внесок, це 22% від мінімальної заробітної плати, і ще 10% від цієї ж мінімальної заробітної плати. Тобто фактично розмір податків, які буде сплачувати підприємець, буде складати більше половини від мінімальної заробітної плати. Якщо ж ФОП знаходиться на третій групі єдиного податку, а також юридичні особи, які знаходяться на третій групі єдиного податку, для них встановлено розмір військового збору в розмірі 1%. Начебто небагато, але з урахуванням того, що вони взагалі оплачували, наприклад, 5%, то це, я думаю, буде суттєвим збільшенням податкового навантаження. І з гарного можна сказати те, що законом передбачається, що це збільшення буде діяти тільки на період воєнного стану. Ну, подивимось, що і як далі буде. І також можна сказати гарних новин, це те, що банки та фінансові установи обкладаються суттєвим військовим податком. Банки мають сплачувати там до 50% від свого доходу, а фінустанови 25%. Причому зазначено за 2024 рік. Ну, тобто цікаво буде, це вони мають переглянути всі свої доходи за цей період, так як всім відомо, що незважаючи на те, що в Україні, можна сказати, суттєва криза, воєнний стан і так далі, але доходи банків йдуть угору. Чому? Ну, незрозуміло. Але це має місце. І в принципі, те, що їх обкладають таким податком, я підтримую це особисто. Може, ви іншої думки? Ну, напишіть в коментарях, поспілкуємося з цього приводу. Буде цікаво подивитися вашу думку. А щодо негативного, то можна сказати, що, скоріше за все, збільшиться навантаження на АЗС, що, відповідно, вплине безпосередньо на тих, я хотів сказати, на тих, хто керує транспортними засобами, але це не так. Так як це вплине на всю Україну. Збільшення навантаження на АЗС буде означати, що АЗС перекладе це на своїх споживачів, а споживачами пального є всі підприємства України. Тобто буде черговий рост цін і так далі. Ну, про це я вважаю, що недоречно складати тиск на АЗС в період воєнного стану. Наоборот, ті промисловості та виробництва, а також компанії, які забезпечують безпосередньо саме необхідне для України, я вважаю, що їх не варто обкладати додатковими податками.
А навпаки, треба їм якісь пільгові умови, щоб підтримати їх. І це безпосередньо вплине позитивно на економіку. Також збільшиться мінімальне податкове навантаження на тих, хто оплачує податок на землю. Так, мінімально з гектара буде оплачуватися 700 гривень податку. Ну, це також, в принципі, період воєнного стану. Зрозуміло, що буде збільшуватися податки, і треба вишукувати інші види доходів, але я про це вже казав. Так що чекаємо 1 грудня і готуємось до чергового підвищення цін по всій території України. А також чекаємо на те, що наша влада буде більш ретельно боротися з корупціонерами, буде налагоджувати і підтримувати виробництво зброї, боєприпасів, а також товарів, які безпосередньо впливають на обороноздатність України. В свою чергу нагадаю, що якщо у вас виникають питання юридичного характеру, то не варто їх вирішувати самостійно, а ось пройде. Не пройде. І, скоріше за все, потім це може виплатити вам дуже складними проблемами та втратами. Звичайний дзвінок адвокату на консультацію вартістю там, 500 тисяч гривень, і ви можете собі заощадити час, гроші, а можливо і більш суттєві цінності. Тому, якщо вам потрібна консультація адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані, а також можете знайти мої контакти на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!